Ласкаво просимо до майстерні uni-max. Мене звати Томаш Красенський, і цього разу в рамках серії Blackout ми заточимо долота та леза для рубанків. Як підказує назва цієї рубрики, ми знову обійдемося без електрики. Зазначені інструменти можна швидко, легко та дуже якісно заточити за допомогою простого пристрою та шліфувального паперу. Цей пристрій допомагає зберегти кут, і завдяки цьому навіть повний новачок може досягти ідеального результату заточування при невеликій старанності. Інструмент вставляється під алюмінієву планку, яка обклеюється наданою протиковзкою стрічкою. Фіксація здійснюється за допомогою двох гайок. Перпендикулярність перевіряйте за допомогою рисок або за допомогою кутника. Інструмент залишається затиснутим у пристрої протягом усіх етапів заточування, тому у вас завжди однаковий нахил відносно абразиву. Після висування інструменту змінюється кут заточування, тому для найпоширеніших кутів добре виготовити упори. Під яким кутом точити – це вже зовсім інша історія, але загалом вважається, що стамески мають з заводу базовий кут заточування зазвичай двадцять п'ять градусів, і ми будемо заточувати лише так звану фаску рубанків. Це інакше. Кожен рубанок має лезо, встановлене під різним кутом, який разом з кутом ріжучої кромки м, утворює кінцевий кут різання, тому дотримуйтесь вказівок виробника рубанків. Різні кути використовуються при струганні за напрямком або проти напрямку волокон, або ж поперек. Якщо ви заточуєте абсолютно нову ріжучу кромку, будь то через значні пошкодження або зміну кута, використовуйте грубіший абразивний матеріал, щоб робота була ефективною. Мені добре зарекомендував себе звичайний точильний камінь із зернистістю сто двадцять з одного боку і двісті сорок з іншого. Звичайно, ви можете продовжити заточування на більш дрібнозернистих каменях, але придбання відповідних каменів – це справжня наука. Якісні камені дуже дорогі, і за ними потрібно добре доглядати, що займає багато часу. При цьому подібну послугу для випадкового заточування можуть виконати наждачні папери для використання під водою, які кладуться на рівну і гладку поверхню, наприклад, на скляну пластину. Аркуш якісного наждачного паперу коштує трохи більше десяти крон. Крім того, вам не потрібно, як у випадку з каменями, постійно підтримувати рівність шляхом так званого вирівнювання. Навіть за допомогою наждачного паперу на склі ви можете вирівнювати свої заточувальні камені.
З пропозиції uni-max я вибрав папери всесвітньо відомої марки Smirdex, а саме аркуші латексного водостійкого паперу, призначеного для заточування у вологому середовищі. З зерном карбіду, кремнію, наждачний папір, як і заточувальні камені, ми замочуємо у воді або в суміші гасу з мінеральною олією. Що вибрати, залежить або від рекомендацій виробника абразивів, або е, від особистих уподобань. Аркуш наждачного паперу з зернистістю п'ятсот. Покладіть на пластину товстішого скла з ідеальною поверхнею. Ви можете закріпити його клейкою стрічкою або якимось затискачем. Спочатку необхідно відшліфувати передню частину інструмента для того, до такої якості, яку ми будемо використовувати для шліфування задньої частини. В іншому випадку лезо буде мати ознаки грубого шліфування, навіть якщо задня частина буде відшліфована до високого блиску. Передня частина завжди відтягується рівно, ніколи не нахиляйте інструмент. Коли передня частина відшліфована, продовжуємо шліфуванням задньої частини, а саме фаски. Інструмент закріплений у пристрої, прикладіть до шліфувального паперу і обережно рухайте ним вперед і назад. Не перестарайтеся з натиском, щоб не порвати шліфувальний папір. Повторіть весь процес з шліфувальним папером зернистістю тисяча, а потім дві тисячі. Після шліфування задньої частини поверніть інструмент разом з пристроєм і зніміть задирки з передньої частини. На цьому етапі з інструментом вже можна досить комфортно працювати, але ті, хто хоче ще досконаліший край, можуть продовжити шліфування на папері з вищою зернистістю. Чим гладкіше лезо, тим повільніше воно тупиться, оскільки має менше мікрозадирок. Грубіше лезо, проникаючи в оброблюваний матеріал, рветься і тому швидше тупиться. Абразив з вищою зернистістю використовуйте відразу, якщо ви відновлюєте лезо. Тоді потрібно встановити такий самий кут, який вже є на інструменті, щоб знімати якомога менше матеріалу. Фаска на долотах і деяких лезах для рубанків дозволяє швидше знімати матеріал, оскільки обробляється менша площа, ніж якби ми знімали весь задній бік. Ви бачите, що ідеальне лезо може мати кожен на своїх інструментах. І з гострим інструментом працювати – це задоволення. Посилання на всі продукти ви знайдете в описі під відео. Якщо вам сподобалося, будь ласка, поставте нам лайк. А якщо не хочете пропустити наступне відео з майстерні uni-max, натисніть також на підписатися, а можливо ще й на дзвіночок, щоб отримати сповіщення відразу, як ми завантажимо нове відео. Бажаю вам гарного дня і до скорої зустрічі в майстерні uni-max.